Через стрімке здорожчання бензину черкаські автомобілісти масово переходять на газ. Він майже втричі дешевший. За 3 місяці в області кількість переобладнаних авт зросла на 20%, а черги охочих зробити це розписані на місяць вперед. Автолюбителі сподіваються, їх витрати окупляться за кілька місяців.
Ціни на бензин б'ють чергові рекорди. На автозаправках Черкас вони сягають до 30 гривень, пропан-бутан – близько 10. Бажаючи скоротити витрати на пальне, автомобілісти кинулись на СТО встановлювати газове обладнання.
Черга на встановлення газового обладнання у нас на місяць. Ну, приблизно десь до 30 автомобілів.
Олег Білецький щойно зі станції техобслуговування за 9 тисяч гривень встановив газобалонне устаткування на Рено. Каже, за кермо сідає кілька разів на місяць, але й при цьому залізний кінь став економнішим.
Поставив газ, бо надію, що буде дешевше їздити. В два рази поки що. Потім порахуємо, скільки це буде по обслуговуванню, а тоді вже можна щось говорити.
На станції техобслуговування вже підрахували: газове устаткування окупиться за 10 тисяч кілометрів пробігу, а це до 2 місяців активної експлуатації автомобіля. Але за умови, зауважують фахівці, якщо обладнання якісне і встановлене правильно.
Ціна газового обладнання, коли, ну, зараз коливається від 7 тисяч приблизно десь до 30 тисяч гривень. Це залежить від того, який це автомобіль, яке покоління газового обладнання на нього ставиться. Ну, і від цього залежить ціна. Ще ціна залежить від виробника. Зараз дуже масово стали відкриватися невеличкі майстерні по гаражах. Люди стали самотужки встановлювати газове обладнання. І дуже багато це робиться неякісно і з порушенням правил безпеки.
Бум на встановлення газового обладнання співробітники СТО переживали вже кілька разів, щоразу, коли в Україні різко стрибав курс долара. Останній пік був 3 роки тому. З початку 2015-го – нове пожвавлення. За 3 місяці кількість авто на газу зросла на 20%.
На території області з початку лютого до центрів надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, звернулись 362 громадянина для того, щоб переобладнати свій транспортний засіб з бензину на газ. По місту Черкаси звернулося 180 осіб.
Переведення машин на газ потрібно зареєструвати в автоінспекції. За наявності всіх документів воно триває до півгодини і коштує трохи більше трьох сотень гривень. При цьому штраф за встановлення ГБО без належного оформлення сягає 425 гривень. Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.